Доброго дня, любі дошкільнята! Пропоную вам відтворити вдома з батьками дослід з водою. А зараз послухайте казку, як вода гуляти вирушила. Жила була водичка. Якось раз налили воду в тазик і забули про неї. Через деякий час водичка і засумувала. Ось сиджу я тут і нічого не бачу. А навколо, напевно, скільки цікавого. Хотіла вона з тазика вилізти, та й не вийшло. Ручок, ніжок у води немає. Хотіла кого-небудь покликати, але голосу у водички в тазику тихий. Ніхто її не почув. А потім прийшла мама і подумала, навіщо це тут вода стоїть? Взяла її і вилила в раковину. Полилася водичка по трубах і потрапила у велику річку, в якій було багато іншої води. І потекла наша водичка разом з великою річкою по місту, повз красивих будинків і зелених садів. Як красиво, як чудово, думала водичка, а сиділа б я у своєму тазику і цієї краси не бачила. Ось така чудова прогулянка трапилася з водичкою. А зараз пропоную вам зробити експеримент. Подивіться і назвіть, що лежить перед вами. Так, це губка, шприц без голки, трубочки від коктейлю, кришечки, серветка, пасочки. Виберіть той предмет, який вам сподобався найбільше, і яким ви будете збирати і переносити водичку з однієї ємкості в іншу. Ось таким чином ви продовжите подорож з водичкою. Я впевнена, що у вас все вийшло. Робимо з вами висновок, що воду можна зібрати і перенести різними предметами.